Сьогодні середа, 21 грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Без питної, а тепер ще й без технічної води. У Миколаївському водогоні вже третій день порожньо. Попередньо причиною відсутності води у кранах містян є аварія електромережі на насосній станції. Подробиці далі у сюжеті.
Миколаїв без води. Якщо раніше у кранах текла технічна вода, то навіть її зараз немає. Міські пабліки та чати рясніють від звернень миколаївців щодо відсутності водопостачання. Люди запитують, коли чекати його у своїх кранах. Масовий потік питань почав надходити надвечір вівторка, 20 грудня. За день до цього миколаївців попередили, що вода буде подаватися зі зниженим тиском, тож у деяких районах вона буде відсутня, а у деяких литиметься легким напором. Станом на ранок середи 21 грудня її взагалі не було. Причина – тривають ремонтні роботи з відновлення електропостачання на насосних станціях.
На жаль, позавчора в нас знову був обстріл, знову пошкоджено труби, знову команди працюють і знову там є деякі проблеми там з електрикою в Херсоні. З насосною станцією продовжуються проблеми, ми також, ну, її там потрібно довго відновлювати, хоча ми там знайшли деякі рішення, щоб використовувати воду, ну, скажімо так, не солону. Тому в чому річ? Ми робимо все. Зараз над цим питанням, будемо так, зосереджені всі сили, всіх там голів двох військових адміністрацій, міського голови, комунальних підприємств. Все знаходиться під щоденним контролем Офісу президента. Там, ну, буквально там, чи не щодня там, ми звітуємо, що, коли, там, скільки і так далі і тому подібне. Питання дуже важливе для нас, тому що ми всі розуміємо, чим більше знаходиться солона вода в трубах, тим більше вона їх руйнує. Звичайно, коли прісна вода піде, несолона вода піде по трубах, труби не заживуть, але вони ж все ж таки довше прослужать. Тому я прошу всіх миколаївців, так, у нас сьогодні з'явиться там вода, вона знову ж таки, знову вона буде солона, бо, ну, є проблеми, скажімо так. Коли ми будемо відремонтуємо і пустимо нормальну воду, не робити з цього там, ну, скажімо так, якогось свята. Да? Все повинно пройти тихенько, спокійно, і всі просто нехай користуються водою.
Наталія Гродова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для ЄНОВИН.
Троє поранених, серед яких 10-річний хлопчик. Росіяни вкотре обстріляли Очаківську громаду. Пошкоджено приватні житлові будинки місцевих мешканців. Нині на локації працюють прокурори, слідчі та експерти. За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. У Миколаєві триває відновлення інфраструктури, пошкодженої російськими окупантами. Так, протягом минулого тижня відремонтували 13 покрівель багатоповерхівок загальною площею понад 1300 квадратних метрів. У двох приватних будинках закрили віконні прорізи та відновили покрівлю. Роботи тривали і в навчальних закладах. У двох школах привели до ладу дахи загальною площею майже 100 квадратних метрів, а у двох медзакладах замінили понад 140 вікон. Нині роботи тривають. Попри воєнний стан в Україні, миколаївці готуються до Нового року. Мій колега Олександр Матюшенко вийшов на вулиці міста, аби дізнатися, на що очікують містяни в 2023 році та яке заповітне бажання будуть загадувати у святкову ніч. Що кажуть люди, дивіться далі.
У новорічну ніч, ймовірно, всі українці загадають одне бажання, яке є найзаповітнішим для нас усіх. Ми опитали миколаївців, про що вони мріють у 2023 році і що бажають Україні та нашим захисникам.
Одне бажання для всіх – тільки миру, а Збройним силам сили, наснаги і всім повернути живими додому.
Перемоги, терпіння Збройним силам і удачі, щоб вони так само тримали оборону і вигнали русню.
Я хочу побажати всім українцям повернутися до своєї домівки. Наприклад, ми теж переселенці, ми з Херсону зараз приїхали, там, де зараз іде обстріл постійний. І я бажаю всім, всім вернутися додому. Я бажаю всім, щоб всі зцілили. І Збройні Сили України, їм велике дякую за те, що вони нас оберігають, охороняють наш спокій.
Щоб ми побідили, а нашим Збройним сили наснаги, здоров'я, ну і теж миру їм, щоб вони були здоровенькі, щоб ми радувалися їм, їхнім здобуткам в перемозі.
Миру, сили та терпіння.
Хочу побажати своїм побратимам міцного козацького здоров'я, всій Україні міцності, єдності та свідомості, а Росії здохнути в муках.
Щоб хлопці наші живі вернулися додому. Без сліз не можна говорити. Дуже-дуже жде перемоги і щоб всі живі залишилися. Ну, в основному нам нічого не треба, крім перемоги.
Щоб Миколаїв перестали обстрілювати так, щоб він зажив, як жив до війни.
Зажив своїм місто, щоб зажило своїм звичайним життям, щоб повернулися люди.
Збройним силам України терпіння.
В нас все вийде. Ну і людям також, в принципі. Всім терпіння та миру.
Щоб збулися всі наші мрії, щоб був мир, здоров'я людям. Саме головне зараз мир.
Збройним силам України в новому році перемоги, успішної перемоги і окончательно на русском языке перемоги.
Я дуже хочу перемоги, щоб ми зажили як раніше.
Нашій Україні, звісно, миру, спокою, Збройним силам такими ж залишатись відважними, сильними, вірними своїй державі, патріотами. І блага їм ми маємо все, що ми зараз маємо.
Перемоги, звичайно, і нехай їх Бог береже. Я написала це в цьому своєму побажанні.
Тільки миру, здоров'я та благодаті всій країні.
Все буде Україна.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для ЄНОВИН.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Квєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!